Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо мідії на грилі. Ось такі собі міні-шашлички вийшли. Готуються вони просто, швидко, тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування я взяла 500 грам заморожених мідій, і вони вже відварені. Розморозилися, і нам залишається їх лише трошечки приправити. Для цього ми візьмемо лимонний сік, соєвий соус та трошечки олії. Більше нічого не додаємо, вони самі по собі мають хороший смак. От. З соєвим соусом також не переборщіть. От, він же ж солоний, а мідії вже самі по собі такі мають трішечки солонуватий присмак. Як ви бачите, підготували ще шпажки. Їх замочувати у воді не потрібно, тому що готуються вони дуже швидко, шпажки не встигнуть на грилі нам якось підгоріти. Також ще потрібні будуть панірувальні сухарі, ну, але про це все поки що згодом. Акуратно їх так перемішуємо, пам'ятаємо, що це такий трошки ніжний продукт. Замаринуватися їм вистачить буквально півгодини. Я зараз іду розкладаю вогнище, і от поки нагорить вугілля, його не потрібно багато, вони замаринуються. Поки буде нагоряти, пару раз підійду, що отак переверну мідії, тому що весь сік залишився внизу. Залишаємо, хай маринується. Ось так кілька разів я вже перемішувала мідії. Ось зараз останній раз їх так вимішаю і будемо нашпилювати на шпажки. Шпажки я взяла такі коротенькі, щоб вони мені на барбекюшниці краще розмістилися. І, як бачите, сухарі я всипала таку продовгувату ємність, щоб краще було, зручніше було їх панірувати. Ну, ось такі у нас будуть шашлички. Зараз я всі спочатку нашпилю, а тоді буду панірувати. Загалом у нас вийшло 8 таких шашличків. І зараз просто паніруємо так повністю. Десь, якщо не потрапило такі самі сухарі, то ще так зверху присипати. Зайве обтрушуємо. І так паніруємо всі.
На вулиці у нас уже темненько, але це не завадить нам приготувати мідії на грилі. Вони готуються дуже швиденько, тому великої проблеми в цьому не буде. На вулиці вже темно, але нам це не стане на заваді. Розкладаємо шашлички на решітку. Буквально пару хвилинок на одній стороні, пару хвилинок на другій, і у нас все готово. Головне просто, щоб у нас оце все підрум'янилося. На одній стороні вже підрум'янилися. Перевертаємо на другу. О, хтось вже думав і занадто підрум'янитися. Там жар більший. Зараз поміняю місцями. Ну, ось так у нас поки що виглядає. Шашлички наші готові. Я трошечки їх тут місцями поміняла, хто був світліший, щоб більше підпікся. Все, ідемо швидше куштувати. Ось наші мідії і готові. Подавати ви можете ось так, як порційно на шпажках, так і знявши їх, і вже просто на загальній тарілці. Ну, а ми зараз будемо куштувати. Смачненько, цікавенько. Знаєте, щось мені нагадує, але не можу пригадати достеменно що. Але що нагадує? Мідії на грилі. <laughs> Ось що. Та жартую. Тож, закликаю вас експериментувати, не боятися готувати нові страви, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!